Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі, і сьогодні в цьому відео я покажу, як можна замість того, щоб виконувати п'ять промо, виконати одне і щоб всі засчитались. Я вже таке відео знімав на своєму каналі декілька днів назад, і сьогодні я хочу ще раз зняти відео, бо додавалось багато монеток, які будуть виходити, і сьогодні я наглядно покажу, як це зробити. І так, давайте перейдемо одразу на першу монетку, яка вже завтра буде виходити, Юпітер називається, нажимаємо «Участвувати» на неї. І ось тут ми потрібно нам нажати «Зареєструватися», і коли ми зареєструємося, бачимо, що в нас є завдання, яке нам потрібно виконати. І перше, або ми вносимо сто сорок оцих от Юпітерів, це десь близько сімдесят доларів, або ми вносимо сто ю ес ді ти і торгуємо на ось ці от монетки. І так, ви нажали «Зареєструватись», потім давайте назад вернемось на головну сторінку. І заходимо в другу монетку. А F G у нас сьогодні вийшла, але також можна попробувати її виконати, можливо, виконається. І тут також нам потрібно нажати «Зареєструватися» і внести сто доларів. І так продивляємось ось цих от всіх монетках, реєструємося. Давайте наступна ем ікс ем, вона першого числа вийде, також сто доларів. І коли ось так от всіх монетках ми зареєструвались, ми заходимо в любу монетку, от, припустимо, DeFi, яка також завтра вийде, і просто закидуємо на свій аккаунт, закидуємо сто доларів з будь-якого іншого кошелька, можна на старий, можна на новий. Якщо ви на старий аккаунт це будете робити, ви отримаєте в раза три-чотири менше награди, а якщо ви новий аккаунт зробите з верифікацією, то ви отримаєте набагато більшу винагороду за усі от промо. І коли ви зробили депозит більше ста доларів, там сто три — сто п'ять доларів, у вас ось тут от повинно заповнитись на сто процентів все от завдання. Якщо ви все правильно зробили, воно заповнилось на сто процентів, то ви просто ждете лістинга цієї от монетки, і в перших минут три-чотири ви повинні купити її і продати швидко на суму більше, ніж сто доларів. І коли ви це зробите, у вас автоматично виконується це от завдання, і просто ви чекайте, коли вам видадуть ось ці от винагороди за ось ці от всі промо. Ось такий от лайфхак є на біржі Bybit. Сподіваюсь, вам сподобалося це от відео. З вами був, як завжди, я Фрі. Підписуйтесь, ставте лайки на мій канал, а також напишіть будь-які коментарі. І всім гарного дня, і всім пока-пока!